Літо і один з найчастіших запитів – це набряки. Тому сьогоднішня наша програма саме протинабрякова. Це напій бузини, який чудово виводить лишню воду з організму та очищає лімфу. Комбінація екстракт грейпфруктових кісточок та ефірна олія фенхеля. Грейпфруктова кісточка – це антибіотик, який діє на віруси, грибки, бактерії, інфекції, паразити. А олія фенхелю – чудовий детоксикатор. Цих три препарати ми приймаємо всередину, а ззовні робимо розтирання з кремом ялівця, який відновлює мікроциркуляцію та знімає набряки, та підсилюємо крем ефірною олією ялівцю, який має одну з найсильніших протинабрякових дій, та ефірна олія апельсину, яка має антицелюлітну дію та протинабрякову. Саме ця програма знімає набряки, очищає лімфу та приводить тіло в тонус, те, що нам треба до літнього сезону. А як правильно використовувати ці препарати в описі до відео.